Дивись, це сто відсотків сліди лисиці. Досить великі в порівнянні з рукою. Так, а ну чи десь є, можливо, рак на берегу видно. Ну тут живності багато, от видно, що пташки ходили, сліди якісь. Щось собі шукали поживи, тут всякі поля, ліси вже, так що тут багато чого бігає. Лисиці тут. Так, кум вже перевіряє фотоловушку. О, ще одна труба, то по ній. О, та я не знаю, чи заходить, чи, чи відходить. О, тут ще одна труба. І по ній вода приходить. От, ну тут зараз рівень повний. Дивіться, таку кістку знайшов. Досить велика. Хто?
Тільки що мене зняло, як я йшов.
Так, чия кістка, хто може знає, то пишіть, бо досить велика. І бачите, рачків купа. Тобто тут вода завжди була, колись тут може було озеро. Але після штучно, штучно зроблених меліоративних каналів оцих, от, то трохи осушило цю територію.
Да, качок, конечно. Ну, ніч.
Так, слизу немає. Минулого тижня ще був, цього тижня от той самий берег. Вода чистіша стала, слиз десь пропав. Так що всі, хто в коментах писав в попередньому відео, що він зникне і не переживати, дякую, ви були праві. В кого ще таке буде, майте на увазі, це дійсно, напевно, якийсь наслідок парування жаб. Можливо. Можливо, ні.
Ні, на я розвернув.
Так, о, ці сосенки ми будемо викопувати. Так. Висаджую наразі от просто отут на кусочку, щоб їх в майбутньому пересадити, бо зараз нема резону десь на берегах садити їх і так трактор поломить, коли буде планувати от ті всі горби. Так що тут вони на тимчасовому місці дислокації. Надіюсь, приживуться. Банді. Надіюсь, приживуться. Потім я їх просто перекопаю, я надіюсь.
Отак вийшло. Такий лісок мінімальний тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. вісімнадцять десь орієнтовно дерев, дерев. шістнадцять сосен і дві берізки точно. От. Обов'язково кожну чуть-чуть підлити. Для чого це робиться? Щоб земля просіла. Вона і так волога, але щоб просто просіла і обгорнула корінь. От. Не знаю, хто таким не займався, то рада. От тут свіжесенька вода. Можна ставити табуретку, блін, і дивитися, як вода тече.